Вітаю всіх. Добрий день. Засоби масової інформації також добрий день. Дякую, що ви прийшли. Сподіваюся, що процес буде публічним. Дякую. Добрий день. Вибачте, будь ласка, і висновки, що це все абсурд просто. Безумовно, це політична абсолютна справа. І я думаю, що на фоні мільярдної корупції, яка відбувається в країні, там, де всі бачать і знають, що є, за десять років існування НАБУ знайшло одного злочинця, якого привело в суд. Тому я думаю, що сподівання на те, що суд буде справедливий, залишається поки що.
А хто другий депутат, хто говорить на записах?
Все-таки новосформований суд, подивимося, як це буде.
А чи зрозуміли ви, хто вас підставив? Ну там, із хто був тим агентом НАБУ? Чи можете назвати це прізвище?
По-перше, по-перше, я хочу дуже чітко сказати, що я ніколи таких слів не говорила, і сьогодні я дам докази в суді, що ця, ця аудіодоріжка, вона абсолютно сфальшована.
А хто другий депутат?
Який?
На записах є два депутати, нібито ви і хтось інший, хто інша людина.
Ну от ми поки що не знаємо, зараз ми будемо з'ясовувати це в судовому процесі.
Тобто ви кажете, що такої розмови з депутатом у вас взагалі не було?
Ніколи в житті такої розмови не було. Ніколи в житті. Ваша честь, ми детально вивчили час, який вказаний в протоколах, детально перечитали багаторазово це. Безумовно, я зустрічаюся ну, з сотнями депутатів, це моя парламентська робота. І зараз ми склали ці всі пазли, і можу сказати, що ця зустріч, так от як по часу і по всьому, вона була з паном Копитіним. Це народний депутат. Я просто хочу прокоментувати це, тому що пан Копитін, який тут зашифрований як, як, як Мазур, як Мазур, да. Це не просто, як ми розібралися вже після того, як отримали всі матеріали. НАБУ поклало вирок Кірєєва в Печерському суді.
Я думаю, що це теж є дуже знакова річ, тому що це є просто преємники Януковича. І тому в обґрунтуванні вони просто послалися на вирок Януковича, який виніс не суддя, а абсолютно е, платний замовний агент Януковича Кірєєв. І сьогодні це є одне з обґрунтувань, чому вони хочуть застосувати, застосувати е, запобіжний захід.
Що ви маєте на увазі? Запобіжний захід застосовується через ризики.
Можна матеріали? От дивіться, от матеріали, які передані, і от тут докладений, як доказ, що мені треба запобіжний захід дати, вирок судді Кірєєва. Подивіться, будь ласка.
Що це означає?
Я теж хочу запитати, що це означає. Це означає, що тут сидять преємники Януковича і що п'ята колона продовжує в країні працювати. Під прикриттям, в тому числі, нових абревіатур. Доказова база Януковича є зараз доказовою базою НАБУ. Не існує події злочину, і тому ніяких запобіжних заходів не може бути. Тому що це все, те, що ви бачите, це дійство політичного абсурду. І під час свого виступу я обов'язково це поясню.
Тобто ви кажете, що такої розмови з депутатом у вас взагалі не було?
Ніколи в житті такої розмови не було. Ніколи.
І гроші за голосування там не, не пропонували взагалі?
Та це взагалі, слухайте, ну а зміст який? Поясніть. Їх сидить там моноліт, коаліція, ну і не тільки монобільшість, така коаліція, десь приблизно двісті п'ятдесят людей. Зміст який? Поясніть.
На відео йдеться, що ви говорите, начебто, що треба хакнути е, большинство. Чи справді у вас була така мета, щоб розвалити монобільшість?
Я говорю вам, що ця розмова не існує. І я сподіваюся, що сьогодні нам дадуть ці матеріали, оригінал для експертизи. І ми зробимо незалежну експертизу, яка дасть всі відповіді на ці питання. Я вважаю, і я поясню, чому це абсолютно замовна політична дія.
Добре, підстав є для відводу чи самовідводу?
Значить, можна ознайомитися з матеріалами? десять хвилин технічна перерва, ознайомитися.
А навіщо, навіщо так багато?
п'ять хвилин.
Ну, гаразд. І тоді вирішити питання щодо наявності підстав. Зрозуміло. Єдине питання мене ще, пане прокурор, а є розписка на вручення? Я щось не знайшов матеріал справи.
Починаємо з другого аркушу.
Угу.
Зафіксована розмова пані Тимошенко. Та нормально, нормально. Тут все в порядку, не хвилюйтесь. Нормально, ми перевіряємо практично щотиждень.
Угу.
Депутат, угу, Тимошенко. Причому самою найновітнішою технікою, яка взагалі є в країні. Депутат, депутат. Ну я ж и хотел, я сейчас телефоны можно вынесу тогда, чтобы уже. Тимошенко. Да, телефони точно винести.
Депутат, телефон точно не треба зараз. В чому важливість?
Угу.
Це одна із обставин, яка констатується в плані ризиків, ризику переховування і перешкоджання. Очевидним з контексту цієї розмови випливає, що пані Тимошенко вживає певних заходів конспірації, використовує, як вона стверджує, ще не, що не щотижня передову техніку для того, щоб виявити прослуховуючі засоби в її кабінеті. Далі. Розмова. Депутат, нам вот это перед Новым годом вот эти события пошли, но по поводу этого и дальше же там, говорят, целая история будет еще развиваться. У нас же тоже была, но на самом деле эта история, ее прекратили сейчас. Ну, в связи с этим я вам те условия, что вы говорили, но я точно за, если можно, да, только у меня вопрос, это разовое, и вот это десять или как оно? Тимошенко. Нет, это имеется в виду вот эти. Депутат, ага, Тимошенко. А...
Ну, ви тоді вже будете писати, тут написано, імовірно, пише на аркуші паперу, там в протоколі.
Ну, ми це можемо встановити з допиту свідка.
Ну, щоб для, для повноти картини. Зрозуміло.
Тимошенко.
Не буду нічого сказати.
Один раз в месяц это постоянно действующая история для каждого человека. Депутат. Ага, все, я. Тимошенко. За одного человека это устроит так? М- депутат. Да ну, конечно, лучше, лучше, чем было. Тимошенко. Вот. И у нас один месяц это считается две сессии. Депутат, ну, Тимошенко.
Угу.
То есть мы платим десять за две сессии. Платим предоплаты за две сессии. В контексті зразу звертаю увагу, що ми, тобто мова йде не тільки про пані Тимошенко, ймовірно, мова йде і про інших осіб. Тимошенко. То есть, если мы с вами сегодня договоримся, то мы фиксируем, кто с вами вместе, или, или вы, или кто с вами вместе, и я буду вам отдавать, а вы и давать буду как на кассу.
Угу.
Тобто пані Тимошенко стверджує, що саме вона буде надавати неправомірну вигоду, і відповідно народний депутат буде цю неправомірну вигоду, як на касі, я так розумію, передавати далі. Наступний аркуш. Депутат, смотрите, я могу как единомышленник поговорить вообще о поддержке. А вот эти вот нюансы касательно вот этой месячной истории, честно боюсь, переживаю, потому что я не знаю, у нас же там, видите, что пишут? Там двадцать, тридцать, еще там разработки. Тимошенко. Но если, но если у вас единомышленники, депутат ага, Тимошенко, то может вы можете им доверять, если это действительно люди вашей команды, что они вас не предадут. Как вы считаете, депутат? Давайте тогда подумаем. То есть сам механизм там администра... администрирования, потом взять, ну как бы я готов там, кто есть, как делать там. Там через помощника можно. Мой доверенный человек там уже Проходили многие с ним.
Многое.
Многое с ним. Вот эту всю историю можно сделать, ну, сам физически. А вот как побеседовать, ну, есть Тимошенко. С ними побеседовать, депутат, с ними, да, Тимошенко. Только с теми людьми, с которыми вы действительно можете говорить. Где-нибудь желательно, конечно, не в официальных помещениях, депутат. Ну, конечно, да, Тимошенко. И не на улице, и не в ресторане. То есть это где-то дома, но, но туда, куда не доберутся. Депутат Ого, Тимошенко. Не в многоэтажках. То есть если есть дома, где желательно вот так поговорить, где там, где вы точно знаете, что, ни, что нигде ничего нет просто. Знову ж таки, вживаються певні заходи конспірації, і контекст розмови дає чітке усвідомлення того, що пані Тимошенко усвідомлює злочинний характер своїх дій і пропозицій. Депутат Ого, Тимошенко.